Добрий раночок, мої любі дітки! Сьогодні в нас заняття з соціуму, яке називається «Зимові розваги». Я вас запрошую на заняття. Отже, сідайте зручненько і будемо слухати. Лід на річках, тиша в лісах, віхола гуляє, снігом поле вкриває. Хтось каже, хто знає, коли це буває. Зимою, діти. Скажіть, будь ласка, чи любите ви свята? А чому ви любите свята? Давайте пограємо з вами в гру «Впізнай свято» та перевіримо, які свята ви знаєте. Святий Миколай, Новий рік, Різдво. Молодці! Зима – улюблена пора року дітей, тому що взимку є багато веселих розваг. Давайте пригадаємо ці розваги, відгадавши загадки. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки рушаємо в путь, а на гірку нас везуть хто? Санчата. Молодці! Ми спортсмени нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Що це? Так, це лижі. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Хто це? Так, сніговик. Слухаємо далі. Ой, немає їм ціни, по льоду біжать вони. Швидко ноги, ковзани, молодці. Мороз не щипає трішки, взимку діти грають в... Так, сніжки, молодці. Дітки, щоб розвага не обернулась бідою, ви повинні знати і виконувати спеціальні правила користування цими видами транспорту. Хто знає ці правила? Давайте їх повторимо. На санчатах, лижах, ковзанах можна кататися в парку, в лісі, на спортивному майданчику, стадіоні, на спеціально облаштованих ковзанках. Треба уникати гірок, що ведуть до водойми Або доріг. Чому не можна з'їжджати з гірок, що закінчуються біля річки та біля дороги? Біля берега крига може бути тонкою, можуть бути тріщини, і під вашою вагою лід провалиться. Водій автомобіля може не помітити того, що ви спускаєтесь з гірки, а ваші санчата виїдуть на автомобільну дорогу. Ні в якому разі не ходіть на замерзшу водойму, адже товщина льоду по всій площі річки змінюється в одному місці. Це товстий шар, а через два кроки уже тонкий. Якщо вам потрібно перейти через дорогу із санчатами, пасажир обов'язково має стати і йти пішки. Мотузку, за яку везете санчата, слід зробити якомога коротшою. Санчата не мають заважати перехожим та транспорту. Безпечна гра у сніжки. Не кидайте сніг в голову та в обличчя. Ліплять сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадались крижинки, палички, скло або камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити ручки. Тепер ви добре знаєте правила поводження під час зимових розваг. Будьте обережні. До побачення!